Гойдалка Людмила Калашнікова. Вчора татко привіз з міста для Настусі гойдалку. Приладнав її до гілки на яблуні. Нехай донька тішиться. Вона вже давно таку просить. А гойдалка гарна, з міцними кольоровими спинками, і в ній так зручно сидіти. Гойдайся і ще хочеться. Настя вже зранку біля неї стала крутитись. То сама сідає, то вдвох зі своєю лялькою, або одну Оленку розгойдує. Лялькам це теж подобається. А повз ворота проходять сусіди і з цікавістю зазирають до них у двір. Нову гойдалку всім добре видно. Та й сама Настуся дуже хоче, аби її бачили. Нехай мені заздрять, посміхнулася до себе дівчинка. Зібрались біля Насті її друзі, роздивляються зі всіх сторін гойдалку. А Настуся гойдається і з задоволенням спостерігає за ними. Сашко з Ромчиком терпляче чекають, і Софійка з Лілією ніяк не діждуться, коли ж і їм запропонують. Але та не поспішає поступитися місцем. Адже вона тут господиня. Нарешті не витримав таки Ромчик і побіг собі кататись на велосипеді. Потім і Ліля засмучена пішла з двору, а за ними й Сашко з Софійкою, яким теж набридло дарма підпирати дерево. На другий день Настя гойдалася знову. Ось тільки їй самій вже не було так радісно, і ніхто з друзів більше не заходив до неї. Сумно стало дівчинці. Вона вийшла на вулицю, коли чує добре знайомий сміх і гомін з Ромчиного подвір'я. Цікаво, чому їм так весело? Подумала Настя і підійшла до воріт поближче.
А там під абрикосом гойдається Софійка, а біля неї стоять і інші діти. Ромчина гойдалка була зовсім звичайнісінькою, лише одна простенька дощечка покладена на мотузку. Навіть спинки на ній не було. Не те, що в неї, у Настусі. Та їм все рівно було там зручно і весело. Друзі наче й не помічали дівчинку, сміялися собі і по черзі сідали на гойдалку. А вона самотньо стояла осторонь, і так їй стало від цього прикро. Нарешті, переборовши себе, Настя неголосно гукнула: «Ходіть до мене гойдатися!» Та ніхто до неї чомусь не озвався. Вона засмучено повернулася додому і ніяк не могла збагнути. Чим же я їх так образила? А під яблунею на красивій гойдалці Настю чекала лише її білява лялька Оленка. Слово Боже нас навчає, що хто хоче мати друзів, той і сам повинен бути дружнім. А ще ти повинен вміти ділитися своїм і часто товаришу віддати найкраще.